Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я розбираю три основоположних фактори, які впливають на твою гормональну систему. Адже гормони – це наші емоції, і щоб з ними адекватно працювати, треба розуміти, які фактори на них впливають. Коли я спілкуюся з людьми, я бачу однотипні проблеми, але люди, не розуміючи, в чому суть проблеми, вони не знають, як їх вирішувати. І саме тому сьогодні я вирішив їх розібрати, розкажу, які це фактори, як з ними працювати. Тому не буду затягувати, погнали! Загалом є три основних фактори, які можуть впливати на наш гормональний фон. Перший – це є соціальний, другий – це є психологічний і третій – це є фізичний. Звичайно, основоположним і головним є соціальний, адже саме соціум формує нас такими, якими ми є. Що я маю на увазі? А те, якщо ти знаходишся в правильному соціумі, в правильному середовищі, де в тебе немає стресу, де в тебе немає е, нервів, тобто ти не нервуєшся, ти спокійно себе поводиш, твій гормональний фон буде стабільним. І наоборот, якщо ти постійно стресуєш, якщо ти постійно оточуєш себе е, такими негативними людьми, які будуть з тебе витягувати енергетику, якщо ти є в стосунках, в токсичних стосунках, зокрема, саме це і буде впливати на те, як ти себе поводиш, як ти себе почуваєш, і воно буде напряму бити на твої емоції, а значить на твій гормональний фон. Якщо ти мужчина, то через високий рівень кортизолу, гормону стресу, в тебе буде понижатися твій рівень тестостерону. Це є дуже погано, тому що ця кореляція буде відображатися в наступних речах. Апатія до будь-чого, відсутність мотивації. У жінок, наоборот, якщо в них високий рівень кортизолу, в них буде високий рівень тестостерону, що є дуже погано для їхньої гормональної системи. Це буде проявлятися в тому, що жінка стає агресивною, в тому, що агреси... в неї є нонконформізм, любі бунтарські якісь прояви. Вона буде агресивна, зла, це буде руйнувати її гормональну систему. Загалом, якщо розібратися а, ключові речі, як це проявляється, от коли до мене людина звертається і каже, я проявляюсь там в тому, в тому, декілька речей перерахує, і вона себе погано почуває. Так? Що це є зазвичай? Це є надмірна вага, це є випадіння волосся, бороди, це є посічені кінчики волосся в жінок, це є а, зміна а то й відсутність менструального циклу, це є проблеми з лібідо, небажання сексу і так далі. Тобто, перед тим, як ти взагалі до лікаря, треба зрозуміти і подивитись на свої фізичні дії, бо лікарі зазвичай випишуть тобі гормональні таблетки, і це змінить твій гормональний фон, і це буде мати доволі великі наслідки. Я вважаю, що спочатку потрібно подивитися на свій спосіб життя і вирішити це фізичними діями. Тобто, подивитися, що ти робиш не так. Та? І коли ти, наприклад, зробив це, і в тебе все одно нічого не помінялось, та, звичайно, йди до лікаря. Адже рівень кортизолу загалом, стрес, він вбиває все. Тобто він вбиває все живе, що в мужчині, що в жінці, та? І тут важливий момент навчитися з цим працювати, навчитися розуміти, як ти повинен виходити з цієї ситуації. Наступний фактор психологічний. Це твої переконання, твої принципи, як ти мислиш. Тобто, якщо в тебе позиція жертви, і ти постійно перекладаєш на когось відповідальність, це буде міняти твою гормональну систему. Адже якщо ти песиміст, то рахуй, що твоїй гормональній системі жопа. От так і виражусь, реально жопа, тому що в цих людей постійно все погано. Ви помітили, що в песимістів, чому вони песимісти? Тому що негативна енергетика, тобто вони постійно негативно мислять, це понижає їхній рівень тестостерону, якщо ми говоримо про мужчин, а в жінок наоборот підвищує, адже виділяється кортизол, як я зазначив раніше. І ти, по факту, перестаєш бути тією людиною, якою ти є. Тобто, якщо ти є оптиміст, але ти починаєш негативно думати, ти завжди був на позитиві, все було круто, і в тебе сталася якась стресова ситуація, кортизол виділився, ти себе накрутив, і тут тобі ще гірше стало. От якщо ви помічали такі моменти, напишіть, будь ласка, в коментарях, я думаю, в кожного таке було. Ти ще себе, ти себе ще більше накрутив, тобі стало ще гірше, ніж якби ти того не зробив. Ну, це логічно. Тому цей момент, коли в тебе позиція жертви, її треба пропрацьовувати. До речі, тут можете подивитися ролик про позицію жертви, дуже класно розібрав. І як з цим працювати. Тому психологічний фактор, він є дуже важливим. Те, як ти мислиш. Якщо ти хочеш змінити свої думки, тобі треба підключати афірмації, щоб ти повірив в щось нове, щоб ти змінив свої переконання. От, наприклад, в мене раніше були такі переконання, що гроші заробляються складно, тобто тільки важкою працею. Зараз я розумію, я змінив цей підхід, я повірив в те, що гроші можна заробляти головою, просто треба мати відповідні навички для цього, так, треба стати професіоналом в якійсь сфері, і тобі, і тоді тобі гроші не даються так складно. Ти не, тобі вони не приходиться а, пахати важко, щоб заробляти ці гроші. Тому подумайте над цим. І останній, третій фактор, це є фізичний фактор, це те, як ти сидиш, як ти рухаєшся, як ти загалом ходиш.
Це важливі речі, і люди чомусь не приділяють цьому велику увагу. А я би приділив. Чому? Пояснюю. Цей момент, от, наприклад, як ти сидиш, якщо в тебе рівна осанка, ти вже почуваєш себе впевненіше. Тому що коли людина, наприклад, складає руки ось так, до середини, так, це вже е, виділення відповідного гормону. Зазвичай це є а, гормон адреналін і норадреналін, тому що ти закриваєшся. Це гормон страху, це невпевнена поза, е, воно підключає кортизол, і автоматично, коли ти даєш своєму мозку таку дію, він розуміє, що ти почуваєш себе невпевнено, а значить, треба зажатися, зменшити свій об'єм тіла в просторі і, і не висовуватись. Так? Тобто, коли тобі некомфортно, ти зазвичай складаєш руки. І наоборот, коли ти, наприклад, сидиш, широко ноги розставив, розставив широко плечі, сидиш, дивишся в очі, підборідок високо. Це і дуже важливо, тому що я особисто, якщо мене побачите по вулиці, як я ходжу, ну в мене просто рама гуляє, дай Боже. Тобто я це роблю не тому, що я там капець хочу похизуватись, яка в мене фізична форма, а тому, що я розумію, наскільки це важливо і наскільки це впливає на мою самооцінку. Я раніше ходив зажатим, потім почав ходити з рівною осанкою. Це кардинально різні речі. От поставте собі таку ціль, почати ходити з рівною осанкою. Якщо в тебе проблеми з хребтом, купи собі корсет, який допоможе тобі а, виправити цю, цю проблему. Спочатку сходи до лікаря, та не вирішуй а, поверхнево проблеми. Сходи до лікаря, якщо треба корсет, купи його, і це реально вплине на твоє самовідчуття. Тому що коли в тебе широко поставлені плечі, рівна осанка, це тобі прямий знак, момент для мозку, ти впевнений, ти займаєш багато просторів в соціумі, а значить, а значить, ти можеш в подальшому продовжувати вести себе впевнено, він тобі дає дофамінчик, відповідне закріплення, і ти в подальшому будеш притримуватись цього патерну. У мене це так відбувається, і я отримав шалені результати від цього. Навіть людина, коли йде по вулиці з рівною осанкою, вона в рази здається мені впевненішою, ніж людина, яка йде зажатою. Це для всіх зрозуміло. І те саме стосується, коли ти, наприклад, знайомишся з дівчиною. Якщо ти підходиш впевнено, усміхаєшся, рівна осанка, руки не в кишенях і так далі, ця дівчина з більшою ймовірністю дасть тобі свій номер, і ви, в принципі, зможете домовитись про зустріч. І щоб ти прийшов, отако склався і сказав: ну привіт, як справи, давай знайомитись. Ну, ти розумієш, про що я говорю, так? Тому це важливий момент. <laughs> Якщо ви помічали за собою такий, а, таку штуку, залишайте коментарі, почитаю, обсудимо.
І це важливі речі а, на рахунок своїх фізичних дій, тому що залежить, як ти сидиш, як ти працюєш, а, все залежить, воно все впливає на наш гормональний фон. І якщо взяти цих три фактори, кожен з них є дуже фундаментальний. Хочу ще додати, що в моєму житті є присутній спорт протягом всього мого життя. І коли він не був присутнім на якийсь маленький проміжок часу, я почував себе в рази гірше, ніж коли я мав спорт в своєму житті. Тому що як працює взагалі спорт в нашому житті? Це є дисципліна. А коли ти йдеш в зал, наприклад, і займаєшся, переламуєш себе, воно напряму діє на наш мозок. І це означає, я зробив це, я домінант, я молодець, тобто я зробив те, що я повинен був, і твій мозок сприймає тебе як ем, переможця. Ти переможець, тому що ти зміг, і це, в свою чергу, буде робити тебе більш стабільним, ніж людину, яка не відвідує тренажерний зал. І суть навіть не в тренажерному залі, а в дисципліні. Суть в тому, чи ти йдеш на пробіжку, якщо ти любиш бігати, чи ні. Чи ти йдеш вранці на бруси займатися, чи ні. Чи ти а, робиш прес вранці навіть біля ліжка, чи ні. Навіть те, як чи ти застеляєш ліжко, і це буде відповідне маркерування робити в твоїй голові, це вже допоможе а, тобі почуватись більш впевненіше і більш а, зарядженішим. Тому що ти застелив ліжко, ти приходиш, наприклад, з кухні там, а, в кімнату, і в тебе застелене ліжко. Ти розумієш, блін, ну я красавчик, я застелив ліжко. <laughs> Ви розумієте, да? І якщо ви почнете помічати всі ці моменти, воно реально дуже бустить твою самооцінку, дуже бустить твоє самовідчуття себе в соціумі. Тобто воно впливає напряму і на наш ранг, воно впливає і на наш спосіб життя, воно впливає і на нашу поведінку. Це е, дуже комплексно. І я рекомендую вам це спробувати, адже це принесе певний буст в ваше життя. Що ж, давайте підведемо підсумок. У нас є три фактори, які впливають на нашу гормональну систему. Перший – це є соціальний, це те, в якому середовищі ти знаходишся. Якщо ти в негативному середовищі знаходишся, треба від нього тікати, створювати середовище правильних людей, які тебе не будуть заряджати негативом, тобто не будуть піднімати рівень твого кортизолу в крові. Наступний момент – це є психологічний, це твоє мислення, це відмова від позиції жертви, це від неперекладання відповідальності, тобто ти береш повне авторство за власне життя, ти не боїшся брати відповідальність і за інших людей, якщо ми говоримо вже про відносини, про сім'ю чи про, навіть про друзів. Це важливий момент. А, і третій – це є фізичний, як ти себе поводиш.
як ти е, говориш, як ти тримаєш осанку, як, як ти дивишся людям в очі. Тобто це все. І чи ти відвідуєш той самий спортзал, чи ти заставляєш себе. І оці всі фактори, якщо складаються докупи, вони роблять тебе емоційно стабільним, і ти вже так, ти не стаєш, в тебе нема перепадів настрою, в тебе нема е, перепадів емоцій, тому що настрій – це наші емоції. Позитивний настрій – це є дофамін, виділився, там серотонін, так? Негативний настрій, ти погано себе почуваєш, це є кортизол, норадреналін, гормон, нейромедіатор такий. І воно все докупи складає нашу картину життя, твою рутину, як ти себе почуваєш. Що ж, друзі, я великий вдячний вам за перегляд. Залишайте, як я зазначав, думки свої внизу, поспілкуємося. Мені буде цікаво почути, чи ви помічали ось ці моменти за собою, як ви взагалі поводитеся, чи на рахунок негативного середовища, чи на рахунок свого мислення, так, на рахунок психологічного фактору. Я за собою це помітив, це змінило моє життя, і я впевнений, це змінить ваше життя, якщо ви будете свідомо ставитись до цього. Я буду вдячний вам за лайкос, за підписочку. Якщо вважаєте, що мій контент буде комусь доречним, поширюйте, я тільки вдячний. Давайте поширювати контент українською. І, друзі, хочу далі вас попросити, поширюйте фонд «Повертайся живим», тому що для нас це дуже важливо. У нас в країні далі війна, і нам треба чим швидше її завершувати. Я вас міцно обнімаю. Слава Україні!